Вітаю! Зараз ми з вами подивимося, як буде виглядати ваш кабінет, що де буде відображатися. Коли ви зайшли в кабінет, ввели емейл, ввели пароль той, який ви придумали при реєстрації. Якщо це телефонна версія, воно буде ось так виглядати. В правому куті ви бачите картинку. Ви там можете загрузити свою фотографію. Ви бачите особисту інформацію, на якому ви рівні, скільки у вас, який у вас об'єм структури, скільки у вас партнерів. Також ви можете відразу звідси скопіювати собі посилання для того, щоб дати тій людині, яку ви хочете бачити в своїй команді. А також система вам підказує, скільки у вас є активних партнерів на конкретний рівень, скільки вам потрібно ще до конкретного рівня, чи то гілок, чи то балів. Далі нижче в нас є два рахунки. Є подарунковий рахунок і є розрахунковий. З подарункового ви собі можете забирати, обмінювати продукцією, а з розрахункового виводити так, як вам зручно. Далі нижче у вас є вся інформація про вас, у вас є дані доставки. Коли ви натискаєте на логотип компанії, вас викидає на основне меню. Тут ви бачите е, вкладки, по яких ви можете зайти і вибирати собі в кошик всі товари, які ви хочете купити або хоче купити ваш клієнт. Коли в лівому куті ви натиснете три риски, тоді ви побачите ще вкладочку «Особиста інформація», «Моя структура», «Мої замовлення», «Заявка на вивід бонусних балів» і «Вихід». Коли ви натискаєте «Моя структура», вам підтягується ваша структура і структура ваших людей. Тобто, коли ви натискаєте на партнера, відкривається картинка її партнерів, потім, коли ви хочете ще дізнатися, чий це партнер, натискаєте знову ж таки на цього партнера і дивитеся, в нього так само буде видно його товарооборот і е, його ай ді. Тобто ви бачите так, скільки тут, якщо цей партнер активний, скільки він зробив замовлень і е, який оборот його структури. Коли ви натиснете «Моя структура», ви бачите, наприклад, що є зелені лінії і є червоні. Зелені лінії – це партнер активний, червоний – це неактивний. Коли ви ще натиснете, де є моя структура, і таку графіку, тут ви будете бачити всю вашу структуру і будете бачити, хто активний, хто неактивний, і знову ж таки їхній весь оборот. Коли ви натиснете «Мої замовлення», тут ви будете бачити ваші замовлення, які вже до вас поїхали, і їхні Т Т Н.